Бажаю здоров'я! Знайомство з технікою роботи зі зброєю старої школи ми почнемо з звичайної фронтальної стійки для стрільби стоячи. Докладно розберемо, як правильно її прийняти і перевірити. Перше – це положення ніг. Вони можуть розташовуватися як на одній лінії, так і з виставленою вперед правою або лівою ногою. Сьогодні положення для стрільби стоячи з виставленою вперед ногою називають боксерською стійкою, хоча це є звичайна фронтальна стійка. Для нас є базовим розташування ніг на одній лінії, тому що всі швидкі маневрування старої школи виконуються при такій поставі ніг. І так, ноги на одній лінії і злегка зігнуті в колінах для амортизації. Далі ми зупинимося на цій поставі докладніше. Плечі розташовуються на одному рівні і злегка нахиляються вперед. Зброя тильником прикладу упирається в плече, лікті максимально притискаються до тіла, якщо це дозволяє довжина ваших рук. Таким чином, ми зможемо зробити хоч якусь жорстку конструкцію для стрільби в такому положенні. Голова рівно, без нахилу в сторону, ведуче око строго на лінії прицілювання. Тому голова може бути трохи нахиленою вперед. Повертаємося до постанови ніг. Якщо ви переміщуєтеся по полю бою, як крива качка, то для вас немає ніякого значення, на якому рівні знаходяться ваші ноги. Якщо ви постійно маневруєте, швидко зміщуєтесь, то постанова ваших ніг має неабияке значення. Наприклад, нам необхідно швидко зміститися з лінії враження ліворуч. І ми можемо це зробити без будь-яких проблем з лівої ноги, а праворуч з правої. Якщо нам потрібно зміститися ліворуч з правої ноги, а праворуч з лівої, теж ніяких проблем не виявляє. І ще один приклад правильної постанови ніг. На фото видно приземлення, так звану боксерську стійку. Добре, що це стається на невеликій швидкості всього в 40 км на годину, а не на нормативній. Норматив у нас 75 км на годину. І на такій швидкості замість бійця зупинилася би тільки торба з кістками при такому приземленні.
Тепер подивимося, як ця стійка виглядає в боковій проекції. Ось так це виглядає з флангу. І ще на що треба звернути увагу. Ніколи не напружуйте руку, яка робить постріл. Ця рука завжди повинна бути розслабленою. Така вправа допоможе вам швидко напрацювати цю навичку. На цьому ми закінчуємо першу частину правильного відпрацювання положення для стрільби стоячи простої фронтальної стійки. В наступній частині ми поговоримо про те, як перевірити правильність заняття положення для стрільби стоячи і про деякі обмеження в роботі зі зброєю, прийняті в старій школі. До зустрічі!